Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Разом граємо, мову розвиваємо. Тема сьогоднішньої зустрічі «Весна йде, красу несе», дерева, кущі, квіти первоцвіти та знайомство зі звуком С. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, дерева оживають, солов'ї співають. Хто це, діти? Вірно, це красуня весна. Пропоную вам, діти, послухати звуки весни. На що схоже? Вірно, діти, на крапання бурульок. А це на що схоже? Так, шум дощу. На що схоже? Так, на спів пташок. На що схоже? Так, на журчання струмочка. А це на що схоже? Так, на шум вітру. Молодці. А це на що? Так, гудіння бджіл. А це на що схоже? Так, на весняний дзвін квітів первоцвітів.
Брам-бом. Це і діточки сосна, висока виростає, а ось це біла береза, листям холітає, це міцний розлогий дуб. Жолуді скидає, цей клен він у Канаді, прабабусю має, це каштан зелений пан, алеї прикрашає, то верба, що над водою гілля опускає, а це липа запашна, чай смачний готує, ось росте горобина і пташок годує, бо дерева є корисні, нам дають повітря чисте, треба всіх їх шанувати, доглядати, поливати.
Пропоную вам, діти, пограти в гру. Що це? Дуб, клен, каштан, сосна, ялина. Що це?
Так, це дерева, бузок, калина. А це що? Вірно, кущі, підсніжник, пролісок, тюльпан, нарцис, фіалка. Що це? Молодці діти, це квіти. А як можна все це назвати одним словом? Дерева, кущі, квіти. Молодці, це рослини. Усі рослини мають однакову будову. Давайте розглянемо більш детальніше. Повторюйте, діти, за мною. Усі дерева мають одне товсте міцне стебло, яке називається стовбур. Ще коріння, гілки, листя. Розглянемо іншу групу рослин. Це кущі. У кущів від кореня росте декілька міцних твердих стебел, але вони не такі товсті, як у дерев. А зараз ознайомимося з квітами. Ще їх можна назвати трав'янистими рослинами. У трав'янистих рослин стебла м'які, соковиті, зеленого кольору. Запам'ятали, діти, чим відрізняються дерева, кущі та квіти? Молодці! Щось ви, діти, засиділись. Нумо, підіймайтесь і веселу руханку разом з квіточками повторюйте.
Ми маленькі квіточки, ми росли, росли, ми до сонця рученьки підняли. Вітерець легесенький нас гойдав, гойдав, дощик нас водичкою напував. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо.
Давайте пограємо в гру «Скажи лагідно». Каштан, як ми його назвемо лагідно? Каштанчик. Добре. Дуб, як назвемо лагідно? Дубочок. Клен – кленочок. Ялина – ялинонька, ялиночка. Сосна – сосенка. Калина Калинка, калинонька, бузок, бузочок. Молодці, діти. Діти, пропоную вам згадати голосні звуки та вимовляти з ними чистомовки. Готові? Починаємо. У, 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 підемо до парку. Повторімо. У, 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 підемо до парку. А, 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 там така краса. Повторимо. А, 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 там така краса. Е, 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 сонце золоте. Повторімо. Е, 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 сонце золоте. І, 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 грається в гіллі. І, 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 грається в гіллі. И, И, І, дерева, кущі, квіти. І, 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 дерева, кущі, квіти. О, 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 люблять всі його. Повторімо. О, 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 люблять всі його. Молодці, діти, ви все вірно повторювали. Сьогодні, діти, я познайомлю вас з новим звуком, звуком С. Уважно дивіться на картинки і з'ясовуйте, в яких словах звук С твердий, а в яких звук С м'який. Сир. Де стоїть звук С? На початку слова, а він твердий чи м'який? Сир. Так, твердий приголосний і позначаємо однією рисочкою. Слово сік. Де стоїть звук С? Так, на початку слова, а він твердий чи м'який приголосний? Сік. Так, м'який приголосний. І позначаємо двома рисочками. Слово рись. Де стоїть звук С? Так, наприкінці слова. А звук С твердий чи м'який? Рись. Так, м'який приголосний. І позначаємо двома рисочками. Слово рис. Де стоїть звук С? Розумнички, наприкінці слова. А звук С твердий чи м'який приголосний? Рис. Так, твердий приголосний. І позначаємо однією рисочкою. А зараз, діти, пропоную вам зробити звуковий аналіз слів сік І сир. В слові сік. Перший звук – звук С. Він твердий чи м'який приголосний? Сік. С. Так, він м'який приголосний. І позначаємо його двома рисочками. Який наступний звук в цьому слові? Сік. Так, який звук ми співаємо? Вірно, звук І. І він голосний звук. Позначаємо кружечком. Який наступний звук в цьому слові? Сік. Так, звук К. А він твердий чи м'який приголосний? Вірно, він твердий приголосний і позначаємо однією рисочкою. Слово сир. Який перший звук в цьому слові? Так, звук С. А він твердий чи м'який приголосний? Сир. Так, твердий приголосний. І позначаємо однією рисочкою. Який наступний звук в цьому слові? Сир. Так, звук И. Ми його співаємо. Тобто це голосний звук. І позначаємо його кружечком. Який наступний звук в цьому слові? Так, сир. Так, звук Р. Він твердий приголосний і позначаємо його однією рисочкою. Ви молодці, діти! Придумайте слова зі звуком С та зробіть звуковий аналіз цих слів разом з батьками.
Дерева є корисні, нам дають повітря чисте, треба всіх їх шанувати, доглядати, поливати.
Ще довкола сніг лежить, та природа вже не спить, пробиваються з землі перші квіточки малі, тішать очі первоцвіти, пахнуть веснонькою квіти. Діти, ви сьогодні молодці! До побачення, до нових зустрічей!